Всім привіт, друзі! Зараз буде рубрика "Стрибки" з моєю подругою Євою. Давайте починаємо. Друзі, перший level. Стрибок звідси до туди. Дострибнули. Друзі, це другий level з поручня. Прямо до вас. Дострибнули. Друзі, це третій level. Звідси з правого поручня. О, дострибнули. Друзі, нарешті предостанній четвертий level. Звідси прямо до вас. Один, два, три. Ух, ух, ух. І нарешті п'ятий level, самий важкий буде. Друзі, і нарешті п'ятий level. З крісла прямо до вас. Фух. Друзі, всім дякую за перегляд. До побачення.